Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Інвестування в банківські метали є одним із способів заощаджень, який реалізується шляхом купівлі банківських зливків або інвестиційних монет, відкриття депозитного або поточного рахунку. Банківські метали – це золото, срібло, платина, метали платинової групи, доведені до найвищих проб відповідно до світових стандартів у зливках і порошках, що мають сертифікат якості, а також монети, вироблені з дорогоцінних металів. Депозит в банківських металах – це інвестиції, що здійснюються у безготівковій формі, тобто вкладнику немає необхідності купувати реальне золото. Сам процес купівлі полягає у внесенні клієнтом банку коштів, еквівалентних вазі золота. Банк проводить операції із залучення банківських металів на вклади клієнтів з оформленням депозитних договорів. Вкладникам відкриваються так звані металеві рахунки, на яких облікуються не грошові кошти, а грами чи кілограми банківських металів. Але, попри привабливість такого виду заощаджень, вклади в банківських металах не підпадають під гарантії Фонду гарантування вкладів і не відшкодовуються у разі визнання банку неплатоспроможним або його ліквідації. Актуальна інформація про умови гарантування вкладів, в тому числі про гарантії за вкладами у банківських металах, зазначається у довідці про систему гарантування вкладів, з якою банк зобов'язаний ознайомити вас перед відкриттям поточного чи депозитного рахунку. Повний перелік коштів, що не відшкодовуються фондом у разі ліквідації банку, ви можете знайти у статті 26 Закон України про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.